Аграрії потрібні всюди, немає вище цих достойних звань. Пишаються країна й люди, що є в нас світоч хліборобських знань. Це Голосіївська держава збирає на свій народ гуртом, велика честь, високе право нести в руках його святий диплом. Аграрний рідний університет, науки і уміння світлий храм, він осява дорогу вперед, щоб сонце знань світилося нам. О, альма-матер, повторім сто крат, віват тобі, віват тобі, віват. О, альма-матер, повторім сто крат, віват тобі, віват, віват. Наш вуз підмога і опора, куди б нас доля не вела. Уклін вам, мудрі професори, студентству юному також хвала. Наш вуз немов маяк у морі, дає усім нам сили немалі, і з року в рік з його аудиторії ідуть в життя господарі землі.
Шановне панство, я щиро запрошую усіх абітурієнтів, випускників шкіл до нашого закладу. Факультет харчових технологій та управління якістю продукції А П К, який очолює професор, доктор наук Баль Прилипко Лариса Василівна, щиро вас запрошує. Я, як завідувач кафедри стандартизації та сертифікації сільськогосподарської продукції, буду щиро радий бачити ваш, вас на теренах нашого університету. У нас дуже чудові студенти, у нас дуже фахові викладачі, у нас чудова база.
У нас найкраща практика на факультеті. Жоден факультет не може попишатися практикою у Німеччині, на кращих підприємствах Німеччини. У нас взагалі дуже талановиті студенти, ви будете у захваті від того оточення, яке буде коло вас. Ми відносимося до своїх студентів як батьки до своїх дітей. І дуже-дуже щиро хочемо їм допомогти у всьому. Будемо раді вас бачити на навчальних заняттях. Будемо вас раді бачити в навчальних лабораторіях. Ви знаєте, частіше за все, ми щасливі люди саме від того, коли до нас приходять наші випускники, які на даний час працюють в безлічі харчових та переробних підприємств. Але ще більш за все здорово, коли вони приводять до нас своїх дітей. І ми від цього в захваті. Так що ласкаво просимо до нашого університету.
Аграрний рідний університет, науки і уміння світлих прав, він осява дорогу вперед, щоб сонце знань світилося нам. О, альма-матер, повтори сто крат, віват тобі, віват тобі, віват. О, альма-матер, повтори сто крат, віват тобі, віват, віват.
Шановні батьки і шановні абітурієнти, ласкаво вас запрошуємо в велику сім'ю НУБіП України, в тому числі факультет харчових технологій та управління якістю продукції А П К, на якому функціонує повноцінних три кафедри: кафедра технологій м'ясних, рибних та морепродуктів, кафедра процесів обладнання та переробки продукції А П К і кафедра стандартизації, сертифікації та сільськогосподарської продукції. Вас чекають досвідчені викладачі. Велика сім'я студентства вас запрошує відвідати наші корпуса, навчальні лабораторії, в яких ми зараз знаходимося. Спочатку ви будете на бакалавраті вчитися, а магістратура вас ласкаво запрошує в дружний наш колектив. Що можна сказати про лабораторії? Наші лабораторії обладнані найсучаснішим обладнанням, яке надаємо вам для проведення найсучасніших досліджень. В лабораторії розміщені прилади.
Найсучаснішого рівня, які не просто стоять для вітрини, а використовуються в повсякденному житті. Крючки, вішається риба чи там сировина на крючок.
Вішається, правильно.
Ну це, це не ржавий, тут воно все нормально. Ось крючок вішається. Під час коптіння спеціальна решітка, щоб воно не обвалилось на гарячі елементи. А це жировловлювач, тут дим, зазори, які витягують, які проходять. Так зроблена конструкція правильно, щоб повністю використовується, типу, до, до, дотримується технологічний процес.
Угу.
Регулюється висота, ширина, там більше, менше, різні режими коптіння. Холодне, гаряче, тут все, все використовуємо.
Дуже цікаво.
Мінералізація. Наша наважка спалюється з кислотою, потім проходить відгонка на цьому приладі. Це у нас прилад для відгонки. На цьому приладі ми визначаємо вміст жиру. Він у нас, принцип дії його такий самий, як і стандартним методом Соксклета. Наважка наша, ну, жир із наважки вимивається парами петролейного ефіру. Цей прилад для визначення вмісту сирої клітковини.
Тож запрошуємо вас, шановні батьки, відвідати наш День відкритих дверей, який відбудеться дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, і власноруч ознайомитися з нашими, нашим чудовим колективом і з нашими прекрасними лабораторіями.
Аграрний рідний університет.
Шановні абітурієнти, ми запрошуємо вас на навчання до нашого університету, стати частиною нашої команди та навчатися на факультеті харчових технологій та управління якістю продукції А П К.
Науки уміння світлий храм, він осява дорогу вперед, щоб сонце знань світилося нам.
Шановні абітурієнти, від імені студентської ради гуртожитку номер дев'ять та студентської організації факультету харчових технологій запрошую вас до нас на навчання. Студентська організація нашого факультету чекає вас у своїй дружній родині. Отож, зробіть правильний вибір.
Твій вибір. Твоя дорога. НУБіП України. Твоя перемога!
Альма-матер, повторим сто крат, віват тобі, віват тобі, віват. Альма-матер, повторим сто крат, віват тобі, віват, віват. Віват! Віват!